Добре, вас е, спинили на автомобілі Тесла. Звідки у вас гроші на такий автомобіль?
Я вибачаюсь, це прийом особистий вас як голови суду, я говорю, так я розумію?
Я не знаю, я до людини прийшов, як до голови суду.
Я, ні, ви...
А закон один для всіх? Добрий день. Я на прийом. Сюди? Добрий день. Добрий день. Пане суддя, записався до вас на прийом.
Так.
Ви, мабуть, бачили запитання, які я там хотів до вас поставити. Дивіться, перше запитання.
Мгм.
Закон один для всіх? Тоді чому ви відмовилися пройти тест на алкоголь, тоді, коли інші водії зобов'язані це робити, якщо вони відмовляються, їх карають за це?
Я вибачаюсь, це прийом особистий вас як голови суду, я говорю, так я розумію?
Я не знаю, я до людини прийшов, як до голови суду.
Я, ні, ви записали до мене прийом до голови суду. Значить, до людини я своє особисте приватне життя не коментую, вибачаюся.
Добре, тоді прийшов як до голови суду.
Да, слухаю вас.
Закон один для всіх?
Так точно.
Тоді чому ви відмовилися проходити тест на алкоголь, тоді, коли інших водіїв за це карають?
Я не відомо такий факт, що ми не можемо зараз сказати нічого. Це особисте моє приватне життя. Це не пов'язано, не пов'язано з моїм виконанням робочих обов'язків.
Особисто ваше.
От я так вважаю, я так вважаю.
Добре, вас... Добре, вас спинили на автомобілі Тесла. Звідки у вас гроші на такий автомобіль?
Значить, у мене автомобіль задекларований. І, будь ласка, якщо у вас є сумніви, ви можете подивитися в декларацію.
Ну просто, як мені, просто особисто це моє оціночне судження, і просто ми зараз живемо в такий час в нашій країні, іноді може здаватися, що це, можливо, якийсь подарунок просто за якісь правильні рішення.
Так. Пане Олександре, є відповідні органи, які перевіряють, моніторять життя державних службовців, в тому числі і працівників суду. Будь ласка, зробіть туди, зверніться. Якщо там якісь порушення є, я буду нести адміністративну чи навіть кримінальну відповідальність.
Добре, ну і таке останнє запитання.
Да, будь ласка.
Е, як ви після цього випадку можете судити інших водіїв е, за те, що сталося з вами і, можливо, станеться в майбутньому з ними? Вони ж так, так само можуть поліції сказати, що я не буду проходити алкогольний тест, так само, як і суддя Драч.
Ну, пане Олександре, я вам ще раз сказав, що я те, що сталося, не коментую. Якщо в мене будуть там питання, мене будуть викликати, я буду надавати відповідь. На даний час,
Ну, а з моральної сторони, як ви вважаєте, це правильно чи це неправильно сідати?
я ще раз кажу, повертаємося до нашого відповіді, моєї відповіді перед цим, я це не коментую.
Просто ви маєте судити інших людей, а,
Пане Олександр, я не знаю, що наперед.
а за с- свої власні.
Пане Олександр, чесно кажу, що я ще наперед не знаю, за які справи я буду кого судити. У мене в провадженні про сто тридцять справ немає. Особисто немає.
Добре, у мене все, дякую.
Дякую вам, да.